Аквапарк Карпатія, Духновича 89. Вже багато машин. І ось ми прийшли в Карпатію. Дивіться, яка краса. Є ось такий магазин. 1600 гривень такий коник. 420 гривень. Ось такий жилет. 520 гривень такий круг. 620 гривень. Для малечі 700 гривень. Бризкалки дитячі. Ось такий 820. Ось такий 1600 гривень. Також є шляпки 400 гривень. Шорти. Шорти 500 гривень. Халати є 1600. Купальник 1700. А такий 1000, теж 700, 1700. Дивіться, які купальники. 1700 гривень. Дитячі є. Різні іграшки. Сумочка така 450 гривень.
Ось такі шафи для переодягання. Це ми взяли на цілий день, дитячий і дорослий. Боже, скільки людей! Дуже багато людей. Ось такі гірки, басейн з прісною водою. Зараз вийдемо на вулицю, подивимося, що на вулиці є. Оздоровчо-термальний басейн на вулиці, дивіться, який. 1,5 метри глибина. Дивіться, скільки всього цікавого. Зараз підемо подивимося ще, які басейни відкриті. Хвильовий басейн працює. Дивіться, ось такий басейн з хвилями. Вже працюють всі басейни. Зараз обід, але людей багато. Дивіться, є отакий Перекус. Апероль, просеко, апероль 80 гривень, просеко 80, мохіто 80. Є нагінці, картопля фрі. Нагінці 80 гривень, картопля фрі 60 гривень. Підемо подивимось далі басейни. Дивіться, це басейн з прісною водою великий, а це басейн сольовий. Користь сольових ванн для здоров'я. А це солений басейн. Ось така краса. А цей басейн ще не працює. Оздоровчо-термальний. Зараз попробуємо водичку. Глибина басейну 90 сантиметрів, а цей басейн 1,7. Лаунж-зона. Оренда ліжка з матрацом та простирадлом 250 гривень.
Зараз попробуємо водичку. Солений басейн. Ну, як водичка тепла? Тепла. Каріночка плаває. Їй дуже подобається Карпатія. Сьогодні вітер.
А тут водичка тепла? Тепла водичка? Біжимо на хвилі. Ой, дивіться, яка краса. Начебто на морі.
Бістро. Дуже багато людей. Всі столики зайняті. Зараз подивимось, чим нас будуть кормити. Є морозиво, є ось такі десерти, чизкейк 120 гривень, донат 70 гривень. Ось такі ціни. Мафін 60 гривень, лимонад 40 гривень. Дивіться, ось така краса. Є ось такі напої. Є ось такі салати, нарізка, картошка, рис, гуляш, м'ясо. Також є сир, ковбаски. Замовили піцу 4 сезони 200 гривень. Кола Фанта 100 гривень. І ось така піца 4 сезони 200 гривень в Карпатії. Є ось такий маленький басейн для діточок. Є ось такий великий басейн. Також термальний. Дитячі гірки є.
І ось така річка. Дивіться, яка краса. А в бістро скільки людей. Ще ми такого не бачили. Глибина басейну 1 метр, джакузі з термальною водичкою. Ось таке джакузі. Сьогодні дуже багато людей. Термальний. Зараз піднімемо ще вище. І ось такий джакузі термальне. З термальною водою, опорно-рухова система, теж 1 метр. І ось дивіться, яка краса. Ось така краса сьогодні. І на вулиці всі басейни працюють. Також є соляна кімната.
Пофіг, насрать, насрать.
Дивіться, скільки людей на вечір приїхало. Автобусами, маршрутками, таксі, своїм ходом. Дуже багато людей. Ось гірки, Мармарос. Треба йти обережно. Слизька підлога. Дивіться, скільки людей.